Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті з малювання я вам пропоную намалювати яскравого барвистого метелика на весняній галявині. Ось такого, якого намалювала я. Але спочатку давайте ми з вами розглянемо, які ж бувають метелики.
Метелики – одні з найяскравіших комах. Вони схожі на живі квіти. Яскравість забарвлення їх крил казкова. Вона захоплює та заворожує. За їх красу люди дали їм красиві імена, такі як Махаон, Адмірал, Аполлон, Зорька та Лимонниця. Метелики літають вдень, а вночі відпочивають, склавши свої яскраві, красиві крильця. Тож давайте ми з вами спробуємо зобразити красивого барвистого метелика на весняній галявині.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, заздалегідь розведена гуашева фарба. Я обрала ось таку яскраву рожеву та блакитну фарбу, а також чорну для тулуба. Ви можете обрати будь-яку, яка вам до вподоби, акварельні фарби, пензлик, ну і, звісно, водичка. Тож розпочинаємо. Техніка, якою ми будемо малювати нашого метелика, називається монотипія. Спочатку нам потрібно наш аркуш зігнути ось так навпіл. Потім розкриваємо його. За допомогою пензлика ми повинні намалювати на одній стороні наші крильця нашого метелика. Якщо вам важко робити це просто фарбою, то спочатку намалюйте контур простим олівчиком, а потім зафарбуйте. Я буду робити одразу фарбою. Змочую пензлику водичку, беру рожеву спочатку фарбу, це буде в мене верхнє крильце. Ось так, відступаючи, малюю ось таке красиве крильце. І добре, дуже, дуже-дуже добре профарбовую його повністю. Фарби не жалкуйте, її потрібно нанести таким товстим шаром, потім зрозумієте, для чого це потрібно.
Ось так. Добре-добре малюємо. Ми зафарбовуємо обережно, намагайтеся не виходити за контури. Ось так. Так, вимиваємо пензлик. Далі я беру фарбу блакитного кольору. Так, знову так. Добре змащу. І ось тут внизу малюю вже інше крильце. Ось таке. Так. І також його добре зафарбовую. Щільно, щільно, товстим шаром наносячи фарбу. Робимо це швидко. Намагайтеся, щоб рожева фарба не встигла засохнути. Так, пензлик поки що відкладаємо. І тепер що ми робимо? Ми беремо знову ось так, перегортаємо наш листочок і добре-добре ось так, де намальовано, ми пальчиками розгладжуємо. Далі обережно нам потрібно розкрити наш листочок. І ось подивіться, що у нас з вами вийшло. Так, звісно, відбиток не дуже яскравий, тому нам потрібно дофарбувати його. Контури вже в нас є. Беремо фарбу і зафарбовуємо. Я почала з нижнього крильця. Ви можете почати з верхнього, як вам уже захочеться. І ось ми промальовуємо наші крильця. Бачите, вони у нас вийшли однакові, тому що ми зробили це відтиском або по-іншому монотипія, так? І тепер ось і верхній також зафарбуємо, щоб було красиво і яскраво. Можемо тепер трошки домалювати і іншу сторону, так? Інше крильце. Так, ось уже у нас з вами і вийшло. Тепер чорною фарбою ми намалюємо нашому метелику голівку, тулуб та вусика. Почну з голівки. Ось тут вгорі малюю такий напівовал.
Так, зафарбовую його. І далі продовжую ось тут посерединки обережно промальовувати тулуб нашого метелика. До самого кінця. Ось так. І ось тут вгорі малюємо дві такі тоненькі лінії заокруглені. Це будуть наші вусика. Так. Ось який метелик у нас з вами вийшов. А тепер ми його трішки прикрасимо, бо ми вже бачили з вами, що метелики бувають не просто однотонні, а з якимись візерунками на крильцях. Тож я вам пропоную також зробити свої візерунки. Можете зробити за моїм зразком, а можете і придумати свій візерунок. Так, для цього я беру акварельну фарбу. Так. Буду використовувати білий колір фарби. Ось, наприклад, тут на блакитному я намалюю ось такі кружальця. Зафарбовувати їх не буду. Ось одне, більші, менші, можна навіть зробити овали. Так. І ось ще таке невеличке кружальце. І ось так можна на пів кружальця зробити. Так, і також роблю і на іншому нашому крильцю. Знову малюю такі кружальця. Так. Ось, нижнє готове, тепер зробимо верхнє. Тут я просто пропоную зробити крапочки. Хочу використати яскраву червону фарбу, так як у мене там рожеві такі крильця, то я зроблю ось такі червоні, яскраві крапочки. Ось так по всьому крильцю. І інше крильце також.
Так, вже майже все, закінчила. Так. Ну, так як ми з вами говорили, що метелик у нас на галявинки, я вам пропоную намалювати ще й травичку. Ось, у мене фарба двох кольорів, темніша зелена, світліша. Це вже не важливо. Оберіть будь-який колір. Ось ми набираємо зелену фарбу і ось так згори донизу промальовуємо такі полосочки. Це наша травичка. Вона різна, так, за довжиною. Тому і ми так з вами намалюємо ось яскравішу, і темнішу, і коротшу, і довшу. Так, і з іншої сторони. Робимо ось такі лінійки. Можна робити навіть як зігнуті. Це ж травичка, так, якщо дме вітерок, навіть легесенький, її колихає, і вона у нас може бути і нерівна така, а зігнута. Ось все, вимиваю. Ось подивіться, який гарний метелик на весняній галявинці у мене вийшов. Так яскравий і барвистий. Я впевнена, що вам сподобалась моя техніка, тому швиденько приступайте до роботи, а я буду чекати на фото ваших красивих метеликів у групі Viber. Я бажаю вам творчих успіхів, діти! До побачення!